Вітаю колег-вчителів, вітаю всіх одинадцятикласників, всіх тих, хто разом з нами опановує математику профільного рівня. Це дуже важливо для вашого майбутнього навчання, шановні одинадцятикласники. Ми підійшли до розділу 3, елементи комбінаторики та теорії ймовірностей. 16-й параграф мого підручника для профільної класів і відповідний номер параграфа для класів з поглибленим вивченням не містить задач зірочками, тому спробую у 17-му параграфі це компенсувати, показати вам дві задачі. 17-й параграф, елементи комбінаторики, розміщення перестановки комбінацій. Перша задача, яку ми розглянемо, це 1783. Вона вже на ваших екранах. Прочитайте її, будь ласка, ті вчителі, ті учні, які не розв'язували цю задачу, або які вчаться за підручниками інших авторів. Спробуйте розв'язати цю задачу, натисніть, будь ласка, паузу, розв'яжіть ці, на мою думку, цікаві комбінаторні задачі. Я сподіваюся, у вас все вийшло. Відповіді ми звіримо трішечки пізніше. Я дуже-дуже-дуже давно починав саме свої семінари, лекції вчителям саме з теми комбінаторика, теорії ймовірностей. І дуже часто у таких задачах, як задача перша, скільки є чотирицифрових чисел, у десятковому запису яких є цифра 9, ну, скажімо так, дуже часто вчителі і учні в якості підказки просять, а підкажіть нам, яка це формула, яка це комбінаторна сполука, це А, чи це С, чи це П, що це таке? Ну, на жаль, це ні одне, не інше і не <laughs> третє. Як до такої задачі? Я давав таку задачу досить багато разів учням, сильним учням, хорошим. Деякі учні намагалися підійти напряму до цієї задачі. Ну, наприклад, може бути у чотирицифровому числі одна цифра 9. Є, це може бути, вона може бути на першому місці, давайте рахувати, скільки таких чисел. Може бути на другому, може бути на третьому, а може бути дві. Може бути дві цифри 9, може бути 3, ну, може бути 4, о, класно, коли 4 таке число одне. Звичайно, таким способом розв'язувати можна. Але таким способом розв'язувати, я думаю, що це на годинку приблизно, <laughs> може трішечки менше. Набагато легше порахувати всі чотирицифрові числа, скільки їх є, і порахувати ті чотирицифрові числа, де нема цифри 9, і від першої кількості відняти другу кількість. Отже, всіх чотирицифрових чисел.
Ну, нам арабські наші цифри від 0 до 9. Як утворюється чотирицифрове число? Звичайно, тут, до речі кажучи, можна там пробувати комбінаторні правила якісь намагатися, тобто можна знайти всі чотирицифрові комбінації, відняти ті, які починаються з нуля. Тобто всіх чотирицифрових записів, які починаються з нуля, там 4 факторіал, перепрошую, вибір 4А 4 з 10, тобто можна з цим мучитися. Насправді я дуже і дуже рекомендую такі задачі розв'язувати за правилом добутку подальшим. Скільки в нас є, всі чотирицифрові числа ми з вами рахуємо. Скільки в нас є можливостей поставити цифру на перше місце? У нас 9 таких можливостей, оскільки на першому місці нуля бути не може, а решта з 9 може бути. На друге місце в нас 10 претендентів, тут теж 10 і тут теж 10. Тому всіх чотирицифрових чисел за правилом добутку буде 9 на 10 в третьому степені. Ну, можна порахувати скільки, я поки що не буду цього робити. Тепер ми шукаємо ті, де немає цифри 9. Немає цифри 9, немає. Давайте розбиратися. Тобто цифра 9, ми кажемо до побачення. На перше місце в мене вже претендентів 8, оскільки число з нуля починатися не може. На друге місце в мене я можу поставити будь-яку цифру, крім забороненої дев'ятки. Так само на третє, так само на четверте. 8 на 9 в третьому. Ті числа, які ми шукаємо у першій задачі, ми повинні від всіх чотирицифрових чисел відняти ті, які не містять цифру 9. І тоді ми дізнаємося ті числа, які містять цифру 9, які нас влаштовують. Ну, я маю сказати, що в таких задачах інколи бувають класніше спрощення, ну, обчислень, ну, тут не дуже таке класно, 9 винести, все, що можна зробити, це 9 винести за дужки, але все одно буде трішечки легше. І я вже підгляну, з вашого дозволу, буде 3168 ось таких чисел. А тепер вже хто не розв'язав цю задачу, шановні учні, маючи досвід Натисніть, будь ласка, паузу і розв'яжіть другу задачу. Я сподіваюся, у вас вийде. Друга задача з мого чудового підручника, я шуткую, звичайно, звучить так. Скільки є шестицифрових чисел у десятковому запису яких є хоча б одна з цифр 7, 8 або 9. Ну, маю сказати, що якщо першу задачу напряму, скільки є чотирицифрових чисел у десятковому запису, яких є цифра 9, ну, напряму можна було там за годинку розв'язати, то таку задачу напряму розв'язати вже, ну, я думаю, що практично неможливо. Є хоча б одна цифра 9. Ми дізнаємося, скільки є всіх шестицифрових чисел. Ми дізнаємося, скільки де немає жодної з цифр 7, 8 або 9, і потім віднімемо від першого числа друге. Отже, наші шестицифрові числа, я люблю таку, ну, не дуже акуратно, <laughs> але зато швидко. Скільки є всіх шестицифрових чисел? Всіх. Ну, у нас набір наших цифр той самий, всі шестицифрові числа. Вже особливо коментувати не буду, 9 претендентів на перше місце і, відповідно, по 10 на інше. Скільки в мене шестицифрове, да. 9 на 10 в п'ятому. Тут набагато цікавіше, але ви вже підготовлені і ви вже дуже просто дасте відповідь. Отже, де немає цифр 7, 8 і 9, ми можемо оперувати відповідно 0, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Тобто ми можемо оперувати, 7 цифр є для того, щоб їх вставляти в наші клітинки. Але в першу клітинку я не можу поставити цифру 0, я можу поставити, у мене 6 претендентів на першу клітинку, а на всі решта клітинки в мене по 7 претендентів. Тобто таких, і про правило добутку я забув сказати, я думаю, що всі здогадалися. Ну все. Значить, тих чисел, які ми шукаємо, 9 на 10 в п'ятому, мінус 6 на 10 в сьомому. Ну, 9 на 10 в п'ятому, мінус 6 на 7 в п'ятому. Ну, тут немає якихось фокусів обчислення, тому 799 158 Це відповідь. Ну, хороша задача, хороша, якщо буде калькулятор. Звичайно, це ви зрозумієте, що це задача не для ЗНО в такому великому форматі, але якщо взяти, наприклад, трицифрові числа, то там вже будуть менше обчислення і можна дуже добре скласти. Хороші фахівці нашого центру оцінювання якості освіти таку задачу можуть скласти. Шановні вчителі, шановні одинадцятикласники, сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Сподіваюся на ще одну зустріч у нашому 17-му комбінаторному параграфі. До побачення.